Я зараз карти Таро освоюю, такі якісь формати теж хочеться робити. Якщо щось стається і починається бурхливе обговорення, і ця подія сталася буквально там кілька годин тому, то важливо почекати кілька годин для того, щоб подивитися, як події будуть розвертатися. Важливо подивитися, з чого все почалося і хто це вкинув, тому що до сих пір часто бувають вкиди, коли їх вкидає Шарій, наші підхоплюють і не дивляться на авторство, бачать там якусь тригерну тему, і це стає пріоритетною темою для обговорення, хоча вона вкидалася з абсолютно а, зрозумілим проросійським а, меседжем. Якщо якась тема тримається в обговоренні більше ніж три дні, то з великою долею ймовірності її хтось тримає. Як, як правило, кілька заінтересантів від а, якихось політичних сил до бізнесових, до Росії. Є такий стереотип, це те, що якщо щось несеться в інформаційному полі, то нас від чогось відволікають. Цей стереотип родом від Арестовича, тому що саме він був таким відволікальщиком свого часу, і люди це запам'ятали. Ну, і звісно, не завжди нас від чогось відволікають, інколи дійсно буває сім п'ятниць на тиждень. Якщо в інформаційному полі виникає якась тригерна тема на кшталт мови, там, зневажливого ставлення до військових, ветеранів і так далі, такі теми коментувати, з ними взаємодіяти, особливо емоційно, вкрай не варто, тому що, власне, Росія ними стовідсотково скористується.